Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні вашій увазі цікава стаття в The Telegraph від Андрія Єрмака. Також поговоримо про штрафи від ТЦК. Є певний законопроект, який дасть можливість українцям за кордоном сплачувати ті штрафи, якщо вони не оновили свої дані. А таких дуже багато. А також про доставлення українських паспортів з України за кордон. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, не пропустити, підтримати це відео та, звичайно, не забудьте підписуватись. І до вас дуже велике прохання. В описі під цим відео є посилання на Монобанку. Хочемо зібрати для бійців, які зараз на сході, 46 тисяч на EcoFlow. Моєї хорошої знайомої співробітниці чоловік зараз якраз перебуває на сході, і для його бригади потрібен EcoFlow. Тому дуже вас попрошу приєднуватись, будь-яка сума, це дуже важливо і прискорить можливість придбати цей EcoFlow. Дякую. Перейдемо одразу до головного слів Андрія Єрмака про те, коли в Україні можуть бути вибори. Україна готова. Андрій Єрмак повідомив, коли відбудуться вибори в Україні. Так звучить заголовок. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що Україна готова до виборів після встановлення справедливого миру. Президент сказав, що після встановлення справедливого миру ми будемо готові негайно перейти до правильних демократичних виборів у нашій країні. Відповідаючи на запитання про ймовірність проведення виборів у 2025 році, він зауважив, що Володимир Зеленський готовий до них у будь-який момент. Водночас голова Офісу президента уточнив, що світ має визнати ці вибори як демократичні й такі, що відповідають усім стандартам. Крім того, потрібно додати можливість голосувати всім громадянам, включно з військовими та на передовій і громадянами, які тимчасово виїхали за кордон. До того ж, керівник Офісу президента наголосив, що зараз основні фінансові ресурси України спрямовуються на підтримку армії та громадян під час війни. Отже, як бачимо, думки і заяви що президента, що Андрія Єрмака, що в 25-му можливі вибори, а це означає, що буде зупинка військових дій, війни, я не знаю, чим там все закінчиться. Таку можливість вони пропрацьовують і щось в такому напрямку зараз просувається. Я впевнений, що багато глядачів на цьому каналі підтримують думку, що вибори потрібні. Але вони не можуть відбутися, коли обстріли, коли йде наступ, коли люди гинуть. Це неможливо. Мусить бути зупинка, мусить бути припинення вогню. Тоді, в такому випадку, напевно, якимось чином можна буде провести вибори. І для громадян за кордоном, яких налічує МЗС України більше ніж 7,7 мільйона громадян, а це дуже багато.
І для тих, хто в Україні тимчасово переміщений, під обстрілами, військові. Звичайно, що всі мають право і всі повинні проголосувати. Якщо будуть військові дії, звичайно, це неможливо зробити. Тому, напевно, що щось може в 25-му році змінитися. Це моя думка. Ну і так говорить Андрій Єрмак. Він не говорить, що будуть вибори в 25-му, але таке допускається. Ви що думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Наступна інформація безпосередньо буде торкатися українців, які за кордоном, а таких більше 50% дивиться цей канал, і в більшості випадків це чоловіки. Чому? Тому що цікавою інформацією поділилася Катерина Черногоренко. Прийняття закону про те, щоб українці за кордоном дистанційно платили штрафи від ТЦК у Резерв Плюс, стане сервісним кроком. За словами заступниці міністра оборони Черногоренко, дистанційна сплата штрафу у Резерв Плюс кожним українцем та українкою за кордоном, які порушили військовий облік, стане значним сервісним кроком. Для того, щоб кожен українець чи українка, які порушили правила військового обліку, але при цьому знаходяться за кордоном, могли зручно оплатити штраф від ТЦК у Резерв Плюс. Потрібно прийняти законопроект 12093, який наразі знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Про це під час засідання парламентського комітету з питань молоді та спорту розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Так, за її словами, законопроект 12093 стосується того, щоб кожен громадян або громадянка можуть у Резерв Плюс оплатити штраф в два кліки. Те, що це можна зробити, це факт. Інше питання, щоб люди хотіли це зробити. Ну, бо не кожен може собі дозволити і кожен захоче віддати 17 тисяч гривень. Ми хочемо запустити цей функціонал прямо в застосунку, щоб люди фізично не ходили до ТЦК, особливо якщо вони знаходяться в іноземних країнах, щоб вони могли це зробити з будь-якої зручної точки світу. І окрім того, якщо людина це зробить ініціативним і добровольним чином, то вона сплачує тільки 50% штрафу, а не всю суму. Це не є новелою. Зараз ми так живемо в рамках порушення правил дорожнього руху. Ми з колегами з МЗС проконсультувалися і хочемо, щоб якщо законопроект 12093 буде підтриманий в першому і другому читанні, то ми реалізуємо це в Резерв Плюс. І це буде ще більш сервісно, пояснила Катерина Черногоренко. Але дуже багато громадян України за кордоном навіть не мають Резерв Плюс. Вони не встановлювали і не обновляли свої дані. Тобто, яким чином їм сплачувати той штраф? Треба перше, щоб вони встановили цей Резерв Плюс. Потім, щоб вони погодилися його заплатити. Це може призвести до більшої кількості людей, які подадуться там на якийсь сірий паспорт, чи ще якісь маніпуляції будуть проводити за кордоном. Це може спричинити до того, що громадяни за кордоном будуть шукати шляхи, як відмовитися від громадянства. Оце проблема, яка може виникнути. Я впевнений, що цей законопроект і все, що з ним пов'язано, має шанси бути прийнятим. Тому що Україна зараз шукає різні шляхи, як наповнити державний бюджет.
І це вагомий внесок може бути з-за кордону. І буквально сьогодні було повідомлено, що Укрпошта вже почала доставляти українські паспорти з України в закордонні представництва. І українці можуть їх отримувати. Звичайно, що не всі можуть. Ви знаєте, що без оновлених даних для чоловіків ця можливість відсутня. Але в тих, в кого обновлені дані, або ті, хто їх не має оновляти, він може прийти і отримати свій паспорт. Генеральний директор компанії «Укрпошта» Ігор Смілянський говорить, що тепер за декілька кліків можна оформити доставку паспорта у 134 країни світу. Ціна доставки фіксована лише $6 плюс 10 гривень ПДВ. Також він додає, що до цього ціни склали понад $100. Та, але колись могли всі, кому захочеться отримати цей паспорт. Зараз не всі можуть отримати, на жаль. Також було наголошено, що фахівці розробили спеціальну платформу для такої доставки, на якій можна оплатити послугу доставки електронною маркою з QR-кодом. Потрібно лише зайти у свій особистий кабінет на сайті Укрпошти і все. І далі оформляєте паспорт. Якось так виглядають новини на сьогодні від Андрія Єрмака, від ТЦК, штрафів і можливістю отримати український паспорт вже в 134 країнах світу. Насправді хотілося б вірити, що вже в 25-му році будуть якісь кардинальні зміни, і ми зможемо видихнути і сказати, що нарешті війна закінчилась. Я би цього хотів всією душою і всім серцем, щоб всі наші військові, медики, всі, хто активно приймає участь в бойових діях, повернулися до своїх сімей живі та здорові. Я впевнений, що про це мріють всі 100% громадян України, де би вони не перебували. Дякую вам за увагу, дякую за те, що підтримуєте це відео, цей канал, підписуєтеся. Гарного та спокійного вечора. Слава Україні!